Сьогодні я на Глибочицькій.
Бумажки забухали. Что он там поймет свои бумажки? Понимаю.
Как?
Что на першому пойму.
О, мужики, я ж з вами їду. Чекайте.
Поїхали. Які?
Я з вами їду.
Так поїхали Київ.
А. Мало ли. <laughs>
Мало ли.
Да, я з вами прям їду, куди ви, в ту квартиру. Я рекламку оставлю.
Ну не доїде туди.
Ну, а вдруг? <laughs> Я думав, поїдемо всі вместе грузовим.
Да, сука, этот первый приезжает. Так я поднимаюсь наверх.
А, бо другий не приїде, да?
Да.
Я понял.
Хитрые дома такие, блядь.
Ой, а кому це дзвонить сюди, щоб рекламку сюди вставити? Було б непогано, звісно.
А хрен его знает. Центр обслуговування абонентів, може сюди.
Та це ж УТЕЛС, це наші конкуренти, що вони.
А.
Це реклама е, провайдера.
А. А у вас что?
Кактус.
Ой, ёпта.
Шу.
Там во всех районах разные эти.
Провайдери різні. А, я думаю, може, погана робота, я кактус, думаю, там наче не должно бути.
Не, у меня, у меня воля, у меня и телевизоры, и все. На Новобелича.
Я, конечно, не хочу образити, но скажу, що воля — це жопа мира.
Да мне похуй, блин. У меня в телефоне безлимитный интернет, это так, детям.
Ага. Так це ми на самий наверх приїхали, да? Ага. Ви аж туди, да, возите, я так понял? Надо підождать напарника. Сейчас я достану рекламку.
Смотрели ж целое утро с прорабом.
Хлопці. А я не знаю, був я у вас чи ні в цьому домі?
Ну, у нас явно не, а на объекте может. Мы первый день.
Ну, в цій квартирі, я не знаю, чи був я, чи ні.
Мы только утром заехали.
Ступеньки вроде знакомі. Оці шлейфи знайомі на потолку.
А, должно быть восемнадцать квадратов.
А хто, чуєте, а хто тут главний по стройке?
Сергій. А ви можете йому передати привіт Сергію?
Дим, привет, передай Сереге.
Сергею привет, да, зараз
От кого?
От кактуса.
О, двести на двести, две пачки, двадцать три штучки.
Я, я, я с- оставлю свою.
Сергей.
А, а у нас, документ, Дима, в документах там другие. двести на двести две пачки.
Привет, э, передают от кактуса.
А вы сейчас общаетесь, да?
Так,
Да.
Я провайдер.
давайте, давайте выгружаем сюда.
І е, ну, надо заводити оптику, поки у вас ще все працює.
Провайдер кактуса каже, надо оптику завод- заводити інтернет.
Поки ще ремонт не, не докончений.
Поки інтернет не закончен, поки ремонт не закончений.
І ремонт не за...
Тоже все шестнадцатое, да? Ну, у нас пацанов попало.
Ну це ви оставьте, я перезвоню, бо тут
Я, я свій номер телефончика зараз начеркаю.
Тогда вообще ставим сюда. Информация триста шестнадцать.
е, провайдер кактуса.
Це якраз хорошо.
Інтернету каже, треба заводити оптоволокно, провод.
Я... Да, а абонплату вже потім платить, як уже буде людина користуватися.
Ремонта нет. А платить потом.
І тут як дом здоровий, може, треба прийняти грамотне рішення.
Ну, я номер, номер вам напишуть, а ви там телефонуєте, як треба буде.
Ага.
Так, конструкция. Должно быть оцей Іворі. Кер. Іворі Кер. Угу, дякую.
Там цей, е, тут, возможно, надо буде несколько роутеров ставить, потому що хата здорова, не буде добивати один скрізь.
Іворі Кер должна быть один квадрат.
Дим, по твоим там документам двадцать на двадцать сколько штук?
Э, Сколько штук?
Да.
Да, блядь, хуй.
Ну так он у тебя же
А
Должно быть еще
говорит.
давайте я вже вийду сразу, да?
пятнадцать пачек еще должно быть.
Потому что у них по документам две пачки и пару штук, вот, блядь, и две пачки.
Спасибо.
Две пачки, двадцать три штуки.
Вот вот такие дела. Вот такие дела. Ремонт квартир. Все, ще одна буде ходка чи ні? Бачите, як хорошо, що я з вами зустрівся, бо там ремонт шикарний делается, а потім як вже діло дойде до того, що інтернет підключать, то чи кабель, кабель нельзя завести, бо трубку забиті, то ще щось сверли тепер заново. По цій плитці посверли, попробуй, щоб не ревнуло.
Хай запасом беруть.
Плиточку, щоб потім поміняти, вибити. Це грамотне рішення. А потім не знайдеш такого оттенка, ходиш, бігаєш. Все, все вже.
Є такі екземпляри, що наберуть ту, що на заводі знята з виробництва.
Ага.
І потім шукають, бігають.
Я вже визвав карету скорой помощи. А напарник там остался. Може, ему доплачивает.
Ігор!
Ігор! Помниш, як це? Ігор!
Ми вже тут півдня, воно він вже це адрес, блін. Я ще зразу казав, що ми тут півдня її будемо возити.
Ще пофоткать, блядь.
Вам надо фотоотчет?
Ні, то їм.
Да нет, да не. Это ж плиточники, это же, блядь, вот такие вот из себя корчат, блядь. Блядь, хотел перчатки сегодня зайти купить в Аврору. Хоть в копейку.
А, бачите, вже фазу слов.
Ой, блядь, как ты, блядь, дожился. Так, сейчас завезем тумбу с умывальником, поедем на Ушакову.
А куди тумба?
Блядь, я забываю.
А ви на який? Я хотів би на другому вийти.
Все.
Це вже перший, так? Да?
Це шістнадцять.
А, шістнадцятий. Заходьте, заходьте. Вам інтернет від кактуса надо, ні?
Не, даже я від кактуса.
От кактуса?
Да, да.
Це ви поспішили. Ну, не будемо же ж ми вас розторгати договор і заново підключати, правильно? Ну, устраює, все нормально.
Да, все добре.
Чудово. Може, і знайомі, які теж хочуть, ну, треба на них надавити трошки, бо вони там, там у нас робить, поки ще хай, потім, може, як-небудь.
А сколько денег в месяц у вас?
Я не знаю, девушка платит.
Слухай, в мене жінка теж платить за все, дуже вигідно. Ми заходимо в супермаркет, ми ж договаривались, я несу, ти платиш.
Ну да.
Все. <laughs> Так, це другий.
Так, это второй.
Всього найкращого. А тут десь був стенд кактусовський. Не пам'ятаю, тут коло тебе. Та там він біля третього корпусу, типа. Зараз побачимо. Ну, вам гарного дня в любом случае. А ось і наш стендик. Хорошо. В куточку стоїть.
У нее получалось белорусская.
А де ж тут стендики? Ага. Ну, вже ж є така дошка. Наша дошка, а нашої реклами нема. Інтернет ТБ кактус. І тут у Телсі є, пожалуйста. Да. Це ж не діло. А це центральний вход, на секундочку. Опа, що, що у мене А чотири вже нема? А чотири закончилось. Як так? Не може бути. Воно ж наче більше трошки. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. А чотири закончится. Надо ж таке. Діло. А це центральний вход. Тут должна бути реклама. Фу-фу-фу. Як так? А чотири нема.
Тут якісь стройки будуть. Заїжджати же ж колись. Сюди позаводить оптику. Ось хтось завів оптику. Якийсь провайдер. Нованет. Отак приміщення. І ось якийсь бублик висить, теж, мабуть, вони вже завели. Забрендировали кончик і все. Хто перший оптику завів, то і буде потім грошики зароблять. Агентство нерухомості. От сюди можна набрати їм і запропонувати наш інтернет. Сейчас зачинено. А тут ліфт есть. Секція два. Ага, я тут не зможу визвати. Без кнопочки, без магнітика. Будь ласка.
Что делали, проходили?
Мій. Мій маркет. А скажіть, а від якого провайдера у вас інтернет?
У нас не знаю.
Я від кактуса. Якщо у вас не кактус, давайте зробимо кактус.
У нас, у нас не так, у нас ноус. В інтернет, я не знаю, як називається.
Новус це що, магазин?
Да.
Ні, кактус провайдер, який дає інтернет.
Ну, я це добре не знаю.
І я в ньому працюю. Бачите?
А, ні, у нас є інтернет.
Я понял, ми можемо зробити дешевше или быстрее.
Ні, це не через мене, через центральний офіс.
А ви передасте привіт, якщо я візиточку оставлю?
Та я не знаю, вони. А, візиточку, да, оставляй.
Сейчас.
Ви навіть не знаєте, з якою вони фірмою співпрацюють.
Не знаєте, ну знаєте, а ви, у вас же ж Wi-Fi є, подержите, я напишу сьогодні. Ні-ні, коробочку, а я на ній напишу. Це не ту, це від старої фірми ще.
За інтернет кактус.
Кактус. Інтернет що не колиться.
Да. І скільки в місяць?
А вам... Е- вам же ж треба як Юрікам платити. Правильно? Там трошечки більше. Ну там гривень сімсот можна зробити в місяць.
Це місяць, да?
Ну да.
А якщо фізус?
Смотря яка швидкість.
Ага, як...
Фізособа гігабіт триста п'ятдесят гривень, триста сорок дев'ять.
А це нормально що.
А у вас що, продукти, да, всякі?
Да-да.
О, клас.
Це з магазину відновився.
Ось мій номерочок, то як що на, назвонять, можемо щось.
Угу. Все, хорошо, я передам.
В будь-якому случае ми можемо зробити лучше і швидше. І без світу у нас працює.
Я понял.
Так що кажіть, хай набирають мене, і ми домовимося.
Хорошо, добре, дякую.
А я до вас ще зайду, щось куплю потім. Тут колись треба було інтернет підключати. Ми сюди зайдемо позже. О, тут якась прачечна, да? Бэби, шмэби. Интересно. Здрасте. А вам надо интернет подключить сюда?
Що?
Интернет надо вам подключать сюда?
Ні, у нас все є.
Все есть? А может, у нас лучше и дешевле?
Да, дякую. Ні, вже давно підключили, дякую вам.
А сколько вы платите в месяц?
вісімсот.
Ну, мы можем подвинуться.
М, Дякую, дякую, дякую.
И бесплатно переключить.
Ми зараз ним взагалі не користуємось. Так що він є, але <laughs> ні.
Не оплачено, да?
Мені хватає зараз телефону.
Я понял. Мобильная. Давайте я вам свой телефончик оставлю.
Ну, визиточку можете положить.
И вы положите. Да, да, у меня есть визиточка сейчас. А вы там вдруг захочете когда-то воспользоваться. Це у вас тут дитяча одежа, так?
Да.
Ну ви раніше тут не працювали. Чи давно вже ви працюєте? Бо я...
Мы где-то с октября здесь.
Ага. Прикольно. А я зразу подумав, що прачечна чогось, знаєте.
Не, ну мы так, мы как шоурум работаем, не, не такой магазин.
Чи куди ж я маркер дів свій? Дуже дивно. Напишу свій номер.
Дивіться, на фірму, якщо позвоните, там у нас, ну, платне підключення, якщо мені наберете, я вам зроблю, ну, під вас підстроюсь.
Угу. Добре. Добре, дякую.
Зробимо і безплатно. А шарик, хочете, я вам кактусовське оставлю, діткам будете давати?
Не, зачем?
У мене їх багато. Ну, шарик надув, отдав там кактус.
Да сюда никто не приходит, у нас только интернет.
Я ж зайшов.
Ну, это вы зашли.
А, у вас інтернет-магазин, а дітки не заходять.
Да. Ну, дуже рідко.
Ага.
У нас чисто так, відправка новою поштою.
А, я понял, я понял, як у вас працює.
Поки тут не добудують, <laughs> тут не будуть, не будуть ходити.
Я понял, гарного дня вам.
Дай вам навзаєм.
От так. Це я тепер піду з одного стенда забирати А чотири, щоб на другий стенд поцепити А чотири. Бо там не главний вход, а тут главний якби. Нічого не видно. О, включився. Тут прохладненько, хорошо. О, прикинь. Забув свої окуляри, дорогущие, рибацькі. Як хорошо, що я вернувся за кактусом. Ну, от цю возьму і туди прицепим. Оце да. Оце да. Хм. Блін, забув очки. Це, конечно, нехорошо, що я очки забуваю.
Двері відчинено.
Тук-тук-тук.
Да-да.
О, тут у вас прапори України. Все, я хочу вам залишити е, рекламку. Може, хто-то, знаєте, ремонт делает, а кому оптику завести, пока ще ремонт сделанный. От кактуса, ваш провайдер.
А це з Олександром все обговорили?
Я думаю, що там все давно обговорено, у нас же ж тут стенди і вся фігня є.
Ага.
Ну.
А ви ведете відеозйомку?
Да. Це мені отчет надо на это. Ну так я если положить, щоб просто дать кому-то. Э, а куда я краще?
Ну що, давайте ми зараз тут будемо
Тільки що чуть очки свої не забув. Гарні проти сонця очки. І положив на чорній лавочці, їх не видно. Так хорошо, що туди вернувся. Цей. Если, сейчас объясню, як ситуация. Если хтось делает ремонт, обычно він, обычно він, е, як сказать, заводить оптику или виту пару, і роутер становиться там, де входна дверь сразу, і не добивав дальню комнату. Це, ну, процентів дев'яносто п'ять таких помилок. То лучше позвонить мені, когда ще ремонт. Я приїжджаю, кажу, де должен бути роутер, щоб воно грамотно, ну, грамотно потім. Я давай свій номер напишу, щоб був, і от хай він буде. Дивись. І ми там можемо яких-то плюшек зробити. Ну, це хай буде лично у тебе, кому надо, ну, пригласить мене лично, щоб, ну, потім буде просто хорошо працювати. Мене часто так дзвонять, де я вже був, я, я скажу, отут роутер должен бути. Ми заміряємо з підтестом швидкість, от отсюда везде добивав, все, людина спокійно делає ремонт, в'їжджає, і в неї все хорошо потім.
Добре.
То таке. Все, вам гарного дня. Так, а в мене ж магнітки нема. У мене ж нема магнітки. Или це на третій. Ні, мені не надо. Це ми тут так вийдемо, да і все.
Вхід. А в мене немає як зайти. Магніточки не брав. Ну, почекаю. Що зробиш? Скажіть, а у вас магніточка є двері відкрити? Нема? Так, тепер на центральному вході буде кактус на уровні обличчя. Так, і тут рекламка есть. Все. Я думаю, що нормально. Так, ну пока прерываюсь. Може, потом буде ще продовження.